Бажаєте вступити до Ліги Плюща або на магістратуру Стенфорда? Trinity Upgrade Academy зробить це реальністю. І все починається з правильної підготовки. Високі бали на іспитах, таких як IELTS, TOEFL, S A T, A C T, GMAT і G R E – це ключ до вступу до провідних університетів, таких як Стенфорд, Гарвард, Єль, M I T, Колумбія та інших. Але підготовка до цих іспитів може бути складною без належної підтримки. У Trinity Upgrade Academy ми перетворюємо мрії на реальність. Завдяки індивідуальному підходу, досвідченим викладачам і перевіреним методам ми допомагаємо дев'яносто шість відсотків наших студентів успішно вступити до університетів Ліги Плюща. Не чекайте! Успіх починається тут. Ми знаходимося в Сан-Франциско та Києві, але працюємо онлайн по всьому світу. У Trinity Upgrade Academy ми пропонуємо безкоштовні консультації та демонстраційні уроки. Запишіться на пробне заняття сьогодні і зробіть перший крок до майбутнього вашої дитини в Лізі Плюща.